Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі!
Привіт, Барбі!
Ладно, жартую, просто привіт. Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. А сьогодні навіть запускаємо нову рубрику «Український Ютуб Про». Тут ми обиратимемо якусь найхайповішу тему і будемо робити добірки каналів, які так чи інакше стосовно цієї теми висловлювалися останнім часом. Ця ідея давно вже була в цій голові, якщо чесно, але якось руки не доходили. І Барбі лихоманка, яка охопила буквально все і вся докола, а все ж таки наблизила нас до реалізації цієї ідеї. Тому розпочинаємо український Ютуб про Барбі. Ну і, по-перше, розпочну я з того, що ще до того, як тема стала таким мейнстрімом, а якщо бути точно, десять місяців тому на каналі WAS: Популярна історія вже виходило відео про Барбі, про історію саме ляльки Барбі. Наприклад, про те, що натхненна вона була героїною німецьких коміксів Лілі Більд, чому торгівельні мережі спочатку відмовлялися брати ляльку на продаж, що таке синдром Барбі, про першу професію Барбі і скільки разів вона балотувалась в президенти, а також про факапи компанії Mattel. В притаманній цьому каналу манері швидко, без зайвої води, цікаво. Ми, до речі, про WAS: Популярна історія вже розповідали от в цьому випуску. Якщо пропустили, посилання буде обов'язково в описі до цього відео. Ми ж продовжуємо. Також про історію ляльки Барбі можна подивитись і послухати на каналі Андрія Шараєвського. Тут більш довго, розлого, цікаво також дуже. І як мінімум це відео треба подивитись, щоб почути неймовірний спів Андрія.
Come on, buddy, let's go party. Оу, оу.
Загалом тут дуже багато про сам бренд. Мені дуже сподобалася, важливою здалась частина про темношкіру Барбі, про її історію, про те, чому свого часу нею не хотіли гратись темношкірі дівчатка, про те, як змінювався світ, як змінювалася Барбі в ньому, і про те, як змінювалось ставлення світу до Барбі в тому числі. Андрій Шараєвський, дивіться та підписуйтесь. І далі ще один канал, про який ми вже розповідали у наших попередніх випусках, це канал Geek Journal.
Привіт, мої улюблені людини.
Тайлер Андерсон стосовно фільму «Барбі» висловився навіть двічі. По-перше, був огляд на фільм. До речі, обкладинка мега клікбейтна, наробила шуму в мережі, ми так навряд чи навчимось колись робити. І пізніше вийшло ще одне тематичне відео «Прихований сенс Барбі». Чим натхненний гардероб фільму, до чого тут чарівник країни Оз, Матриця та Сильвестр Сталлоне. Загалом про посилання, які для глядача приховала режисерка фільму Грета Гервіг. Якщо хочете про них більше дізнатись, Geek Journal, дивимось.
Також цілих два випуски про Барбі є на каналі Інна та кіно. По-перше, відео «Шлях від ляльки до кіно» про Барбі, про те, які фільми і ігри про неї випускали, їй було присвячено, і загалом про те, які саме ляльки Барбі випускали. Цей випуск, до речі, можна дивитись і перед походом в кіно, якщо ви не дивилися Барбі, плануєте, будете трошки більше в темі, і після нього, якщо хочеться знову ж таки розширити свої знання про те, що ви там побачили в фільмі. І навіть якщо ви не плануєте дивитись фільм, це відео дуже і дуже цікаве. Другий випуск на каналі Інна про кіно називається «Серйозний сенс несерйозної Барбі», і це вже безпосередньо огляд на сам фільм. Також можна подивитись так званий огляд без спойлерів на каналі ThanosX Про кіно. Я є підписницею цього каналу давно, він мені подобається. Мені сподобалось відео про Барбі, тому що враження автора від перегляду такі співзвучні з моїми, і це завжди приємно дивитись. А ще на каналі, <laughs> якщо вам мало Барбі і вам хочеться чогось не такого, бо мені здається, другий такий фільм неможливо знайти, а чогось із схожим після смаком, співзвучного. Так от, для таких людей, для нас з вами, можливо, на каналі є рубрика, яка називається «Танос рекомендує».
Всі ці фільми наштовхують на зміни, на мотивацію та переосмислення того, ким ви є сьогодні.
ThanosX про кіно, підписуйтесь. Насправді, я вже казала колись, що в українському ютубі каналів з оглядами на фільми дуже багато. Я думаю, ми ще про них не один раз будемо робити випуски з рекомендаціями. І дуже багато із цих багато каналів а, оглядали Барбі. Наприклад, канал Not Geek, а, Олеся, дуже класний огляд, мені сподобався, Вінницький кінокритик, Дідусь Тоня, кінострічка, Geek Realm, Колодій трейлерів. Оце, я розумію, клікбейт. Також канал «Ходи пити чай» та Критикиня Анна. До речі, Критикиня Анна канал новий, а, насправді йому десь півроку, але там спочатку виходили відео, потім довгий час не виходили зовсім. І от про Барбі знову таке повернення авторки цього каналу. На ньому зараз тільки сорок три підписника. І цікаво, що сюди я потрапила вже в останню мить підготовки до сьогоднішнього випуску, коли продивилася, мені вже здається, все, що загалом існує в українському ютубі на тему Барбі. І очевидно, що на деяких каналах деяка інформація так чи інакше вже дублювалася, чи навіть деякі реакції дублювались. Але у критикині Анни я почула щось нове. От після цього всього об'єму інформації тут я дізналася щось новеньке і цікаве для себе і навіть здивувалась. Тому я щиро сподіваюся, що цей канал продовжить своє існування. Нам він точно буде не зайвий. Підписуємось.
Також, як на мене, дуже класні тематичні випуски вийшли на каналі Джульєта ще до появи, до виходу фільму. А тут спочатку з'явився випуск про історію ляльки, про її стиль, макіяж, про філософію.
Лялька, щоб дівчата могли втілити в грі життя своєї мрії.
І вже зараз випуск про так званий Барбенгеймер. Чому фільми Барбі та Оппенгеймер поставили на прем'єру одночасно, і чому Нолан і Warner Brothers порвали?
Чому весь світ поділився на любителів рожевого і тих, хто очікує на бімбу.
І ще багато чого іншого на каналі Джульєта. Підписуйтесь. До речі, на каналі Коро автор також розглядав ці два фільми разом.
Дуже темний, повільний, серйозний Оппенгеймер та рожевий, веселий, позитивний Барбі.
І я зазначу, що я дуже рада, що через тему Барбі потрапила на цей канал. Тут легко, жартівливо, класно, весело. Мені прям дуже сподобався цей канал. Я підписалася, обіцяю вивчити контент, який є на ньому, активніше і більше, і, можливо, потім з детальнішою інформацією ще повернутися стосовно цього каналу до вас. А ще краще, ми лишимо обов'язково посилання на нього, як і на все те, про що ми сьогодні будемо і розповідати вам ще, і вже розповіли під е, цим відео в описі. Ви можете самі перейти за посиланням, познайомитися із відео на каналі Коро, повернутися сюди, по-перше, віддячити за нашу роботу, е, хоча б лайком чи коментарем, ще краще. А по-друге, можете, правда, написати свої враження про цей канал. Мені здається, що він класний. Ми тим часом продовжуємо. Це далеко не все. Хто не хоче монологів про Барбі, ловіть діалоги. Так, на каналі попкультурного видання «Вертіго» вийшов цілий подкаст на тему. На Суспільному культура це не стільки діалог, а паралельні монологи, але так круто змонтовані, що складається враження розмови двох людей, які тільки подивились фільм і обмінюються своїми враженнями.
Кен мені сподобався більше.
Ой, подивитись, побачите.
До речі, ці дві людини – продюсерка дитячого мовлення Суспільного Юля Дичук та кінокритик Лук'ян Галкін. І зараз ви точно зрозумієте, що коли я казала, що в українському ютубі справжня Барбі-лихоманка, я точно не перебільшувала. Тому що як ще пояснити, що на авторському каналі Сергія Іванова в проєкті, що має назву «Циніки», Сергій та Валентин Гладких вряжаються в рожеве, щоб обговорити фільм «Барбі».
Якби мені хтось десять років тому, п'ятнадцять років тому, рік тому, три місяці тому сказав, що я е, піду на фільм «Барбі» і напишу по ньому конспект, ну я б сміявся.
Чи правда в Барбі є українські бренди? Які модні референси з минулого можна побачити у фільмі та в образах зірок на промотурі стрічки? Що хотів сказати своїми аутфітами Кен? За модним оглядом на Барбі ми вже ж відправляємось на канал Дарки Бунтарки. Я, до речі, вже розповідала про цей канал ось в цьому випуску, про ютуб канал українські, присвячені саме модній тематиці, і класна новина в їхніх рядах поповнення. І це канал Кінокутюр. Його створено двадцять шостого липня цього року. Тобто, за нашим планом, якщо ми встигнемо з монтажем, коли цей випуск вийде, кінокутюру ще не буде навіть тижня. Щоб ви розуміли, на момент запису цього випуску я десята підписниця і п'ятдесят шоста глядачка ось цього випуску. Тут за сім хвилин авторка каналу розказує про десять барбі-образів Марго Роббі з прес-туру фільму. І навіть це ще не все. Хочеться макіяж в стилі Барбі, тоді йдемо ловити натхнення на каналі ем джі Makeup Inspo. Тут відео про те, як Маша, авторка каналу, хотіла б виглядати, якби була лялькою. А ще одна б'юті-блогерка Юлія Гроза збирається на фільм «Барбі», робить відповідний макіяж ще й не просто косметикою, а косметикою від бренду Н І Х саме з колекції Барбі. На каналі Ольфатіво про парфуми українською авторка Ольга зробила добірку ароматів для Барбі. Барбі ей ес ем ер в українському Ютубі є і це. На каналі Лісандра ей ес ем ер і К'юрбі ей ес ем ер. Тут рольові ігри, а на каналі ей ес ем ер українською огляд фільму тихим голосом. Кейт Спікінг, що присвятила свій канал вивченню англійської, перекладе і розкаже, про що співає персонаж Гослінга у фільмі. А на каналі Антишкола онлайн є відео з вивченням англійської за інтерв'ю Марго та Райана, що відповідають про фільм «Барбі», поки граються з маленькими песиками. На каналі, по суті, ви дізнаєтесь жахливі таємниці і дійсно неприємні факти про ляльку Барбі. А на каналі Коло є модний нині психологічний розбір персонажа. Поки що тільки на Кена, але авторка каналу наче пообіцяла, що е, можливо буде відповідні випуски про Барбі, її психологічний розбір. А справа в тому, що це перше відео на каналі Коло, і на момент запису цього випуску там трошки більше за сотню підписників.
І якщо вам цікава тема психології в такому форматі, то підписуйтесь, і ми будемо бачити з вами частіше.
Давайте підтримувати український YouTube разом, тим паче ось таких креаторів, які тільки розпочинають, сказала я. Досвідчена, бувала. <laughs> Скільки нам вже місяців, зай?
Е, я не знаю, п'ять, шість,
Ні, нам вже вісім місяців.
нам вісім.
Нам вісім.
Ого.
Нам нескінченність місяців. Ми вже можемо роздавати поради. Поради по тому, як висаджувати авокадо.
Якщо ви подивились фільм і не розділяєте загального захвату, або не дивились, <laughs> але вже критикуєте, що буває часто, то знайте, що в українському ютубі є як мінімум одна людина, якій Барбі також не сподобалась. І за таким контроверсійним відео відправляйтесь на канал Мак Маковський. А ролик тут так і називається «Барбі. Головне лицемірство року». Також цей фільм оглядали на каналі Женьшень, ютуб канал Аліса, а також Royal Blog, що присвячений життю британської королевської родини, але заради Барбі зробив виключення. І не про ляльку Барбі, і навіть не про фільм Барбі, а про Марго Роббі, яка дуже важлива у створенні цього фільму. А нещодавно вийшло прекрасне відео, мені було дуже цікаво, на каналі Дана Охана.
Хто така Марго Роббі і що у неї за життя?
Тут про дитинство Марго в Австралії, те, як вона йшла до того, ким вона є зараз, про власну продюсерську компанію акторки. Відео, правда, дуже цікаво, як і сам канал Дана Охана. Мені дуже подобається, дуже рекомендую, підписуйтесь. А ще, скільки б я не шукала відповідного відео е, контенту про Райана Гослінга в українському ютубі, чогось зовсім нічого про нього не знайшла. Є вільна ниша, можна прям так з ноги, на якій буде портрет Райана Гослінга, залетіти в український Ютуб. Ну, чи просто хто вже тут існує, зніміть щось про Райана Гослінга, будь ласка. Укртубери, ми в вас віримо. Майже так само, як в свій талант вірить співачка Камалія. До чого вона тут, скажете ви в цьому випуску? Дуже до чого. Справа в тому, що у співачки вийшла нова пісня, називається вона «Time Out». Камалія впевнена, що пісня мала стати офіційним саундтреком, гімном до Барбі. І вона навіть, ну, по словам самої Камалії, надсилала аудіо режисерці фільму Греті Гервіг і компанії Warner Brothers. Але, цитую, вони обрали чомусь роботу Дуа Ліпи. Не зрозуміло чому. І Білі Айліш. Втім, Камалія не сумує і вважає Time Out неофіційним гімном Барбі.
Baby, I need a time out, out, out. I'm lacking all my rules, senses, darling, you out.
І наостанок дуже коротко, я фільм подивилась, нічого від нього загалом не очікувала, але мені дуже сильно він сподобався, тому я дуже сильно вам всім його рекомендую подивитись. А якщо дивились, то обов'язково поділіться власними враженнями в коментарях під цим відео і а, напишіть загалом, як ви вважаєте, чи варта Барбі такої уваги, яка їй дісталась останнім часом, і як фільм, і як лялька, і як загалом персонаж поп-культури. Що я знаю на сто відсотків точно варті вашої уваги ось цей випуск про фільми і серіали в українському дубляжі, де їх дивитись, де їх шукати, і ось цей випуск про кінотрейлери українською мовою. А також, якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, то ви можете це зробити на сервісі Buy Me a Coffee. Я Яна Середа-Мануйлова. Був весь цей час за кадром, монтуватиме це відео мій чоловік Сашко, який також, до речі, дивився Барбі зі мною, йому також дуже сподобалося.
Десь тут наші п'ять киць, авокадо, а авокадик вже переріс його, у них нові горшечки, якщо ви не помітили, між іншим. Любимо і цілуємо, бувайте! Угу.
Сніж, а ну пішла геть. Що це таке?
Ну, будь ласка.